Штучне озеро на території ветеринарного університету розчистили. Хоча у цій водоймі, за словами мешканців, водилася риба і плавали качки, головне призначення – додаткова вода для пожежних машин. Чистять озеро майбутні ветеринари. Хлопці і дівчата відчищають стіни від водоростей та білять їх. Кажуть, робота не важка.
Я сама з села, так що білити я вмію.
Багато роботи? Важко?
Не дуже. Ну, сьогодні було важко, да, мов білити це було важко.
Ну, ми практично хлопців є багато. Чоловічої роботи ж такої, ну є що робити, але важкої роботи нема.
Без таких технічних водойм, кажуть рятувальники, загасити пожежу вкрай важко.
І тому пожежні водойми, пожежні гідранти, звичайно, всі джерела протипожежного водопостачання, які поповнюють запас води в пожежних машинах, вони в першу чергу призначені для того, щоб пожежні машини скористалися і ефективно, і швидко погасити пожежу. Тому що, як ми вже говорили неодноразово, в машині вистачає води орієнтовно до 5 хвилин.
В області є майже 2000 технічних водойм, проте 20% з них непридатні для використання.